Минуле, майбутнє і теперішнє. Сухею, відбудеться ця подія чи ні? Запитала одна людина Сухея про важливу для неї справу. Якщо це буде потрібно мені, то вона станеться. Який він усе таки егоїст, подумала ця людина. Чому ця подія має відбутися лише у тому випадку, якщо вона буде потрібна йому? Та і як подія може статися тільки тому, що вона комусь потрібна? Але вона не розуміла, що Сухей зовсім не є егоїстом. Він просто цілковито довіряє Абсолюту, творіння якого не підвладне часу і простору. Тобто люди сприймають своєю свідомістю лише той відрізок часу, в якому вони знаходяться конкретно. Але час – це вимір, і він навіть має свою щільність, як уже доведено сучасними вченими, не тільки теоретично, але й практично, за допомогою сучасного обладнання. Абсолют же сприймає час по-іншому. Для нього минуле, майбутнє і теперішнє існують одночасно. Адже коли народжується Всесвіт, то час, як його вимір, заповнює його також одночасно. І можна сказати більше: все, що ми бачимо і що не можемо бачити через обмежені можливості наших відчуттів, це просто прояв безкінечних потенцій Абсолюту. І час, створений Абсолютом, також є частиною його. Абсолют, він тому і абсолютний, що в ньому присутнє все, інакше це був би вже не абсолют. І тому його не можна замикати в якісь рамки та шаблони.